Давай я назву товар, якого немає, та оберу щось безкоштовно.
Ну, давай спробуємо.
Дитяче ліжечко.
Є.
Крісло гойдалка.
Також є.
Дитячі іграшки.
Також є.
А всього цього в одному немає.
А от і ні, все це має у собі ліжечко Carrello Bloom, і давай з ним знайомитись. Ліжечко саме колихає малюка. Також виконує функцію приставного ліжечка. Ліжечко має мобіль з трьома іграшками, у якому є зоряне небо з підсвіткою, і коштує всього 6800 гривень. Можна користуватися за допомогою панелі управління або пульта. Ліжечко має 8 рівнів нахилу, тому ви можете повністю його підлаштувати під своє ліжко. Можна встановити таймер 15, 30 та 60 хвилин. Також має власну постіль, м'яку подушку та пружний матрацик. Є функція розпізнавання руху дитини. Саме ліжко працює від кабеля або від батарейок. У ліжечка 5 швидкостей колисання та 7 різних режимів. А заспокійливі мелодії допоможуть малюку заснути. Ліжечко можна зафіксувати, щоб воно не рухалось. Стій, а підписатися!